Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відеорозпаковка з сайту Єва. Я зробила невеличке замовлення. Сьогодні ми з вами його разом розпакуємо. Як завжди, все приходить перемотане, перекладене ось такими пакетиками. Приходить, звичайно, чек, з якого я вам сьогодні скажу назви продуктів і їхні ціни. Тому ось так, давайте будемо розпочинати. Перший засіб, який я замовила, це гель для душу манго та маракуя, бренд FA. Тут він коштує 75 гривень, його 250 мл. Має він ось такий вигляд. Взагалі-то я беру завжди останнім часом Dove, але він мені трішечки піднадоїв. Фа в мене в закладках є, колись мені хтось з підписників чи то глядачів писав за даний бренд. Колись ним я й користувалась, ну, дуже і дуже давно. За нього я, чесно кажучи, забулася. Гель для душу також я тестую, постійно їх міняю, тому що, чесно кажучи, якогось такого супер улюбленого гелю для душу в мене немає, тим паче в мене шкіра суха, я постійно в пошуках того гелю для душу, який не сушить шкіру, добре за нею доглядає, очищує і так далі. Тому з гелями для душу, напевно, я дуже багато експериментую. За цим разом у мене Фа. Ну, аромат дуже такий тропічний, дійсно маракуя і манго. Тут він прозорий, злегка такий в нього колір є. Ну, ось такий аромат класний в нього. Я надію, що він буде добре очищувати. Протестую, потім вам буду щось говорити. Далі в нас іде кондиціонер розгладжуючий для зміцнення волосся, бразильський кератин. Коштує він 343 гривні і тут його 385 мл. Має він ось такий вигляд, даний кондиціонер. Для мене він новий, я вирішила просто взяти собі щось, як кажуть, наугад. Мені сподобалася ось ця баночка, така золотиста. Ну і сподобався його опис. Тут він іде розгладжуючий, зазвичай я такі беру кондиціонери останнім часом зміцнення. І тут є кератин, тобто все те, що мені подобається, і ціна відносно літражу така посередня, ні мала, ні велика, тому що якщо дешеві брати такі засоби, вони, чесно кажучи, дію свою не несуть. Ну, всередині дійсно аромат такого в нього, прям горіха, я б сказала. Він густуватий, такого схожого кольору, як саме упакування. Ну, знову ж таки, буду тестувати, потім буду щось говорити. Ось такий новий кондиціонер. До цього в мене були кондиціонери, зараз закінчується від Matrix. І був від Chi. Також непогані кондиціонери, але, чесно кажучи, хочеться щось уже нового.
Так, далі я взяла тональний крем зволожуючий 30 мл. Це Eveline, коштує він 142 гривні. Довго я думала, чи його брати, чи ні, тому що я трішки почитала коментарі ще на самому сайті. Різні були коментарі, скажімо так, 50 на 50. Комусь він не підійшов, комусь підійшов. Ну, він не дуже такий дорогий, я вирішила його взяти, тим паче десь я бачила, про нього говорили, що він зволожуючий. Я в пошуках постійно зволожуючого саме тонального крему, тому що в мене від корейського бренду закінчується Enough, здається, тональний крем, там дуже велике упакування, дійсно він зволожуючий, ну там трішки тон мені не підходить, трішки він такий сірувато-темнуватий проти мене. І ось я вислухала за отакий тональний крем від Eveline, не знаю, наскільки він буде зволожувальним. Хтось писав, що він підкреслює сухість на обличчі, хтось писав, що ідеально підходить. Тобто, ну, звичайно, потрібно брати самому тестувати, тому що кожного різна шкіра і по-різному буде цей тональний лягати. Я взяла в 01 відтінку Ivory, здається, це найсвітліший. Я робила сводч, мені, в принципі, сподобався сводч. Всередині він ось такий. Звичайно, ось такі упакування я не дуже полюбляю, я більше люблю з дозаторами, з оцими помпами. Ну, оскільки зволожуючі тональні креми – це рідкість, тому я його взяла. Від Eveline у мене був тональний крем, колись такий з піпеточкою. Він рідкий був, він мені дуже подобався, він по моїй шкірі дуже добре, швидко розносився, і тон мені підходив його супер, тому що також світлі тональні креми також потрібно пошукати. Або буває, їх немає в наявності, або взагалі їх там не існує. З цим також дуже важко. Він мені підходив, але він часом почав дуже сушити мені шкіру, тому я його поки що прийняла з свого обіходу, скажімо так, тому вирішила ось це. Це в мене другий від Eveline. Ну, ось такий він на свочі, скажімо так. Він мені подобається, що він доволі світлий. Мені він підходить, тому що зазвичай я замовляю і вже на руці я бачу, що він мені затемний буває тональні креми. Ну, ось так, якщо розтушувати, то, в принципі, нормально. І в нього доволі такий освіжаючий, приємний аромат. Також мені сподобалося. Доволі він такий густуватий, він буде перекривати ось ці всі недоліки. Я взяла на тестування. Звичайно, у своїх YouTube Shorts я вам його покажу детальніше. Далі у нас іде пігмент для губ та щік. Тут його 10 мл, 114 гривень. Бренд Vipera.
Здається, якщо не помиляюсь. Ну, тут вказано, що пігмент, ще на них говорять тінти по-різному. Має він ось такий вигляд. Бутилочка схожа на звичайний лак для нігтів. Я спеціально такий брала, тому що ці продукти я дуже давно бачила уже у різних блогерів. Саме ось такі в формі лаку, що вони всередині як водичка. Я ще хочу тінт взяти від Ламель, але він такий, як гелева в нього текстура, як звичайний блиск. Я саме хотіла взяти ось такий, він тут як водичка, і саме такий темно-вишневий. Я на Єві дивилась, практично такого формату дуже мало. Про нього писали, в принципі, що він непоганий, класний, але в нього ось ця щіточка не дуже якісна. Ну, звичайно, і ціна в нього не дуже висока, тому ось так. Щіточка в нього звичайна. Давайте зробимо сводч. Я зроблю сводч, звичайно, на руці. Ну, ось такий він, як водичка. Я спеціально брала дійсно такий, як водичка. Ну, ось я його трішечки розбила. Після нього повинен залишитися ось такий колір незначний. Тобто його можна використовувати як рум'яна на щічках і використовувати на губах. Ну, звичайно, я вам у YouTube Shorts його детальніше покажу. Ну, дійсно, в мене ось на пальці залишилось, хоча я і витираю, на пальці залишився він ось цей тінт. Тому ось так. Саме такий формат мені хотілося взяти, потестувати, тому я його взяла. І в нього, до речі, тут ще є якийсь такий аромат, якийсь ніби вишневий, як на мене. Далі я взяла, тут вказано так в чекові, Убтан аюрведичний, антивіковий, 90 грам, 94 гривні. Взагалі-то це ензимна пудра. Я взяла ензимну пудру, тому що в попередніх десь відео я розповідала про скраб, і мені написали про ензимну пудру, що вона бережливіше очищає шкіру. Тим паче, таку назву, чесно кажучи, я ніде і не чула, і ніколи такий продукт не брала, тому вирішила протестувати. Взяла від бренду Тріюга, здається, так він називається, це, здається, український бренд. Коли я набрала ензимна пудра, то мені вибили корейські продукти і ось ці продукти. Їх, до речі, в лінійці дуже багато. Я взяла антивіковий, хоча там різні вони є. Корейські я не взяла, тому що вони трішки дорогуваті, тим паче продукт для мене новий. Тому я взяла більш бюджетнішу версію для того, щоб просто протестувати. Тим паче, все, що тут було вказано, мені, в принципі, підходить, тому ось так. Тут він іде, як я вже говорила, аюрведичний убтан, антивіковий, розглажує зморшки, оновлює клітини шкіри, професійне очищення. Ну і всередині давайте подивимося, ось так він заклеєний чи запечатаний. І я тут вже відкривала, бо мені дуже було цікаво.
Ну, тут такий доволі м'ятний аромат у нього, і всередині ось така пудрочка, скажімо так. Хоча на самому пакуванні в чекові не вказано, що це ензимна пудра, хоча як я на сайті набрала, то вибило ось це. Ну, скоріш за все, це також ензимна пудра. Її потрібно, я так розумію, трішечки десь щось насипати, розбавити водичкою і потім наносити на шкіру. Щось там я читала, можна її потримати, помасажувати. Ну, далі я буду дивитися, розбиратися. Знову ж таки, я протестую, потім вам буду щось говорити, тому що продукт для мене новий. Зазвичай до цього я користувалася тільки скрабами для обличчя, тому ось так. Так, давайте далі. Далі я взяла дві штуки Lady Cotton ватні диски по 150 штук, 74 гривні. До речі, інша там була акція якась, досталась мені за 37 гривень. Тобто можна було ще одну положити в кошик, і вийшло, що інша за 37 гривень. Косметичні диски у мене останнім часом дуже швидко йдуть. У мене появився тонер, ну вже давно доволі тонер, тому купую їх дуже часто. Далі я взяла спонж для макіяжу. Бренд Місаї, коштує він 99 гривень. Від даного бренду, це корейський, здається, бренд, я брала собі лайнер для очей, він мені дуже сподобався, десь в своїх порожніх баночках за нього я вже розповідала, такий в нього жовтий колір з червоним обрамлення, дуже таке цікаве. У мене, скажімо так, уже виходить зі строю спонж від Bogenia. До речі, дуже класний спонж, дуже добре він відслужив, але вже він старенький, звичайно, потрібно його замінити. Довго я не шукала, вибив ось цей спонж, тим паче він не дуже такий дорогий, тому я вирішила його взяти. І від даного бренду я брала лайнер, він мені сподобався, вирішила взяти і Beauty Blender. Ну, у нього дуже таке гарне упакування, доволі смішне. Місаї, ось такий у них вигляд. Ну і він жовтого кольору, вирішила взяти щось інше, бо зазвичай у мене Bogenia в мене був в такому коричневому відтінку, і до цього були таких яскраво-рожевих відтінках. Так, ну і ось такий жовтий спонж. До речі, він мені подобається, він м'який, ще ось тут з логотипом Місаї. Непоганий, нічим, ніякого аромату в нього немає хімічного, це мені подобається. Ну, ось таке, до речі, дуже гарне упакування, можна десь комусь на подарунок. Так, давайте далі. Далі у мене йде парфумована вода 100 мл, коштує 484 гривні. Бренд, я не знаю, як правильно вимовляється, Fabien Marche, напевно. Дану парфумовану воду мені посовітував з моїх глядачів, підписників. До речі, там величезна кількість, я довго вибирала, тому що в закладках в мене стояло одне, вибрала я інше, не знаю, вибрала тут літньо-весняний, здається, аромат.
До речі, мені дуже подобається упакування, таке тропічне, дуже гарне. Також, знову ж таки, можна на подарунок взяти. Всередині має він ось такий вигляд. Дуже гарний, такої квадратної форми, мінімалістичний. Я вже його пробувала. В нього тут такий солодкий аромат. В перелічні були східні прянощі, квіти, здається. Ну, я вам залишу посилання, ви почитаєте детальніше. Солодкі аромати взагалі-то я не сильно зараз полюбляю. Колись я їх дуже любила, у мене практично всі парфуми були солодкі. На сьогоднішній день, звичайно, не всі в мене парфуми солодкуваті, хоча це непоганий на літній сезон підходить. Тому ось так, в принципі, я задоволена ароматом, задоволена парфумом. Далі у нас ще йде гель для гоління бренд Mary Baby. Тут він іде з алоє та гліцерином, 350 мл, і коштує він 230 гривень. До речі, даний засіб у мене дуже довго стояв у закладках. Його я побачила десь в інстаграм-магазинах, здається. Вирішила я його замовити десь або на мейкапі, або на Єві. Але він не завжди є. Це, здається, якщо не помиляюся, це український бренд. У них великий спектр різноманітних засобів, особливо по голінню, я так розумію, вони спеціалізуються. Я знайшла їхній сайт, у них є офіційний сайт, тому якщо я не забуду, я вам залишу їхній офіційний сайт, тому що на Єві представлено тільки кілька їхніх було продуктів. Я ще хотіла взяти гель для душу. Ну, його немає в наявності. Можливо, буду окремо робити замовлення на їхньому сайті, подивлюся, як ось це гель для гоління. Тому що даний гель для гоління, він обіцяє, що після нього не буде залишатися подразнення на шкірі, почервоніння, сухість і так далі. І на мейкапі вони представлені, але також не весь спектр їхніх засобів. Не знаю, чому так, ну ось так. Так, ну, має він ось такий вигляд. Ну, аромату в нього взагалі практично ніякого нема. Він гелевої текстури, такий прозорий і злегка рожевий. Ну, знову ж таки, буду тестувати, потім щось скажу. Зазвичай я беру такі останнім часом гель для гоління з пінкою, від Біоленда я брала, і ще якісь, не пам'ятаю вже. Давно я на них сиджу. Взагалі я полюбляю ось такі гелеві текстури для гоління. Пінки я не дуже полюбляю, чомусь не знаю. Ну, гелі саме для гоління, їх дуже мало. Зазвичай гель перетворюється в пінку, тому ось так. Ну, ось такий засіб, нарешті я його дістала. Останній засіб, який у нас залишився, це помада олівець для губ від Bogenia. Тут вона йде матова, коштує вона 112 гривень. Знову ж таки, я її також десь видивилася в інстаграмі, як зазвичай.
Так, це матова помада для губ іде, має вона ось такий вигляд. Взагалі, помади в такому форматі, я їх не дуже полюбляю. Я думала раніше, що це такий корисний і швидкий продукт, але все-таки мені більше подобається формат, як звичайна помада. Не знаю, чомусь так. Ну, в принципі, його можна використовувати як олівець для губ, так як і помаду, як тут вказано. Ну, всередині має ось такий вигляд. В них представлені в лінійці доволі велика кількість відтінків, доволі натуральні є відтінки, є, здається, червоний відтінок. Ну, я взяла ось такий, давайте я вам покажу. Хоча він, як мені прийшов, я його вже тестувала на губах трішечки, все-таки він мені заяскравий. Хоча, в принципі, в своїй роботі я його можу використати будь-де, але трішки, як на мене, він порівняно з картинкою і тим, що я дивилась, він трошечки, як на мене, заяскравий. Ну, нічого страшного, подивлюсь іще, похожу з ним, потестую, тому ось так. Хоча формула дуже приємна, дуже він добре наноситься, комфортний, в принципі, був на губах, як я тестувала, непоганий. Знову ж таки, у YouTube Shorts я вам зроблю і свотч, і покажу ближче на губах, тому підписуйтесь, слідкуйте. Так, у нас з вами все, пусте упакування, це все, що я замовила. Замовлення невелике, як я говорила. Все те, що мені було потрібно, і те, що в мене закінчилось, трішки взяла на тестування. На всі продукти, які я вам сьогодні показала у відео, я вам залишу посилання під відео. Перейдете, подивитеся, почитайте детальніше. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!